Що-що?
Анекдот якийсь розкажи.
Так, чей, чей, чей.
Який анекдот, блядь?
Про ДШВ.
Ти наповнив собі мішечок? Це хуйня, треба більше.
Я не знаю таких анекдотів.
Конечно.
Ну правильно, бо ДШВ то не шутка.
Бажаю міцного здоров'я, шановне товариство. Сьогодні ми вам розкажемо трішки про курс марксмена, покажемо цей короткий ролик, аби ви могли зрозуміти, що це взагалі таке, як воно відбувається, як вони готуються, та й загалом просто подивитися щось прикольне і щось нове для себе взнати. Давайте почнемо з того, взагалі, чим відрізняється марксмен від снайпера. Перше. Марксмен озброєний тим самим, чим і озброєно його відділення. Тобто, якщо в снайпера це дрин, то тут у нас звичайна арка просто чуть апдейтнута. Друге. Марксмен завжди працює в складі відділення, а не працює одиночно як снайпер. І третє, він працює з тим самим калібром, що і працює його відділення. Тепер, коли ми знаємо, чим відрізняється снайпер від марксмена, давайте глянемо, чим він взагалі стріляє. День марксмен десантно-штурмових військ забезпечується сучасною гвинтівкою Heckler Koch 416 в калібрі 5,56 на 45 з загонником Люпольд з кратністю від 1 до 6. Відповідно, тут є сіточка. Модель загонника насправді сама по собі дуже дорога, це Leupold Patrol. Зброя у нас оснащена прикладом, що регулюється по довжині, ручкою двосторонньою для перезаряджання. Працювати як з лівої, так і з правої руки. Відповідно, те саме у нас з запобіжничком. Тривалість курсу марксмена – це 12 днів, з яких стрільба – це 11 днів. Тобто стріляти ви будете постійно.
По черзі з інтервалом 5 секунд. У нас є 5 позицій для стрільби. Перша позиція для стрільби: підходимо з трипода, прижимаємо нашу гвинтівку, робимо по 4 постріли з точки. Бам-бам-бам-бам. Далі стріляємо з незручного положення, зі ската. Бам-бам-бам-бам. Запобіжник, переходимо, стріляємо з цього положення. Бам-бам-бам-бам.
Пу-пу-пу.
Вже не буде, блядь. Ні двушки, блядь, ні хуя.
Пу-пу-пу, блядь. Все, погнали. Да, працює.
Угу.
Ну, такое.
Company Group. Мішки для найкращих.
Беремо і робимо, блядь.
Не словом, а ділом.
А ділом, блядь.
Окрім того, що вас навчать стріляти з різних положень на різні дистанції, вас так само навчать стріляти по повітряним цілям. І для цього інструктора придумали, ну, доволі таки прикольну фішку, аби не купляти дуже багато БПЛА на навчальний процес.
Будемо відпрацьовувати вправу з курсу стрільб, стрільба по безпілотним системам, по мавікам або FPV-кам. Як воно у нас буде використовуватися? У нас є Mavic тройка, до якого прив'язане на шнуру 50 метрів шарик, який імітує наш дрон, який уявний, по якому ми будемо працювати. Курсант буде працювати по ньому. Він повинен враховувати кут, під яким він стріляє, та дистанцію до цієї цілі. Все, вогонь.
Незважаючи на походження, є у кожного день народження.
Тепер коротко про те, як взагалі попасти на курс марксмена 5.56. Ви будете проходити БЗВП. На БЗВП під кінець, якщо ви не шлангували, вам запропонують пройти цей курс. По чому це визначається? Перше, це відгуки інструкторів, друге — рівень вашої фізичної підготовки, третє — це ваша мотивація. Це перший варіант. Другий варіант, він стосується категорії 18-24. Якщо ви підпадаєте під цю категорію, ви приходите в рекрутинговий центр десантно-штурмових військ і кажете: я хочу бути марксменом в десантно-штурмовій бригаді. Вам дають відповідне відношення, ви підписуєте контракт, проходите БЗВП, після чого вас одразу направляють на цей курс. Поки що поганих відгуків про курс марксмена 5.56 взагалі не було. А чому? Тому що інструктора застосовують виключно найкращі і найоригінальніші способи мотивації особового складу.
Шикарно, все добре.
Все залежить, як чуєш, як ти розкажеш, так ти поїдеш в Катрусю сьогодні.
Навчання на п'ятірку. <laughs> Я так розумію, в Катрусю вже не їдемо, так?
І на нову
І так конкурс, блядь. Хто дає охуєнний коментарій, вивозимо до Катрусі, блядь.
За дві штуки зелені.
If you tell me nothing go, so you live in Tokyo. If you think enough, give me <laughs> have to go fast and furious.
Ти зняла то, да? На відео? Один з найважливіших факторів стрільби, блядь.
Той, блядь, степлер.
Стрільба по рухомим мішеням – один з найважливіших факторів підготовки марксмена, оскільки в реальному бою ніяка мішень статично не стоїть. Тобто спочатку стрільці повинні напрацювати свої влучання в статичні мішені як основа стрільби, і далі вже переходити на більш складний навик, такий як стрільба по рухомій мішені. Для цього використовується такий от простої конструкції наземний дрон, який тягає на собі гонг, має на собі так же само індикатори, які засвічуються під час влучання, да, тобто окрім звуку є ще в нас світло. Сам корпус по собі є броньований, і колеса відповідно з такого матеріалу, щоб вони не розліталися при влучанні, рикошетах і так далі. І так далі. Тобто максимально проста конструкція, максимально дешевий дрон і максимально захищений для того, аби витримувати навантаження під час навчальних курсів, які будуть проходити раз за разом.
Запобіжник.
Висновок сьогоднішнього дня насправді дуже простий. Стрілецька підготовка в армії повинна бути присутня завжди, в незалежності від того, що розвивається, як розвивається, БПЛА, не БПЛА, все одно все зав'язується на стрілковий бій, тому що до тих пір, поки піхотинець не став на землю, вона не вважається захопленою. От і все, типу. Тому цю культуру, її потрібно розвивати більше, давати в цей напрямок більше і не дати цьому померти. Тому ми ж розуміємо, що дрони, вони реально, вони рано чи пізно вони впадуть. І тоді, ну, ми вернемося назад, як то кажеться, до
До мечів.
чого?
До мечів. До трибушетів, блядь.